Присяду і хочу зараз поговорити на таку тему, як тато-мама. Вони ж ключі в материнську родову лінію, в батьківську родову лінію. Вони ж є представниками чоловічого жіночого спектру першої стока всередині вас, першої стока на рівні цього тіла. І, до речі, у нас є навіть така лекція на два крила, яка звучить «Хто насправді твої батьки?». Тому що ми не випадково приходимо до цих батьків, і там є про що сказати. Так от, якщо взяти, ну, подивитися на наше тіло, найперша опора – це наші дві ноги. Ліва, це ліва взагалі наша сторона, це як проявлення жіночої структури, да, жіночої суті всередині нас. Права – це батьківська, чоловіча структура всередині нас. Ну, відповідно, коли у вас щось стається з правою, лівою частиною, ви можете теж це враховувати, аналізувати. Так от, має значення саме ставлення для того, щоб цю опору під ногами відчувати, по землі міцно стояти, потрібно в своїй структурі прийняти батька, патріарха, матріарха, батька і маму. І прийняти це, зараз я не буду розповідати про прощення, прийняття. Я хочу сказати, істинно зрозуміти, хто вони є. Тому що я зараз не кажу про те, який світогляд у батьків, як вони, що вони робили, як вони виховували, як вони вчиняли чи не вчиняли, що вони дали, що вони не дали і так далі. Я зараз кажу про моє, про ваше ставлення до своїх батьків. Тобто, як ви їх бачите, тому що є різниця, що із вашого внутрішнього такого проектора накладається на ваших батьків. І по мірі того, наскільки ваша свідомість ясна, чітка, мудра, освічена, ви будете розуміти, що від цієї чистоти і мудрості буде залежати і те, що ви будете бачити, хоча батьки ніяк не змінюються, змінюються ваші лінзи, ваше ставлення накладає. Коротше, це довга тема, ну, суть, я не хотіла навіть про це говорити, я хотіла про інше навіть сказати, що опора оця, да? І, власне, ваше ставлення саме до батьків, не те, не очима внутрішньої травмованої дитини. Якщо у вас щось болить, вам щось не подобається, чи вам є що сказати, чи ви ображені і так далі, це питання до вашої внутрішньої дитини. Вам потрібно з цим розібратися. Вам потрібно це виговорити, промалювати, трансформувати, вам треба це прожити. Вам треба очистити цю енергію від болю.
Для чого? Для того, щоб можна було перейти на наступну сходинку. Вона називається духовність. Коли ви вже не очима цієї людинки дивитеся на обставини, не дарма я ту лекцію згадала. Хто насправді ваші батьки? Це не просто ті, хто вам дали тіло, чи щось вам дали, чи не дали. Це колосальні ворота в життя. Це тісно пов'язано з вашою свідомістю і це тісно пов'язано з вашою кармою. Да. Те, що ви робили до цього. І, власне, від того буде залежати материнський спектр. Це самоцінність, любов до себе, значить, стосунки хороші зі своїм тілом, здоров'я, стосунки з матерією, гроші, дім, все матеріальне, що ми можемо пощупати. Батьківський спектр, це, тобто, якщо він налагоджений, ви з'єднані в собі з ним, то ви будете легко проявлятися, заявляти про себе, ви легко будете проявлятися через свою професію, да? Тобто у вас не буде страху якось не так проявитись, що про вас подумає і так далі. Це не треба йти до батька чи до матері, щось там з ними робити, чи щось їм розказувати, чи тим паче їм там щось казати, що я тебе прощаю. Ну, просто це просто, ну, <laughs> ні. Це вже явний факт, що ви не розумієте суті. Прощаєте це ви наодинці з собою, це ваш діалог з вашою внутрішньою дитиною. Ось, і, власне, коли це все поєднано гармонійно, ви можете в собі поєднати батька і матір, то, відповідно, у вас буде внутрішня гармонія, тобто ви будете міцно стояти на своїх двох ногах. Ось. Тому це дуже глибока тема. Дуже глибока тема. Як, власне, і родова система. Тому не зволікайте, знаходьте відповіді, бо вони вже є. Головне, задавайте запитання і приходьте туди, там, де ці відповіді є. Ось так. Приходьте на родовий процес, двохмісячний, долюблюйте свою родову систему, зцілюйте її. Родові системи, вони дефіцитні на любов. Що значить дефіцитні на любов? На душі, які можуть прийти і з мудрістю прожити ті програми, які проживали предки. А проживали вони так, як могли. Це їхній максимум. І родова система чекає таку душу, яка прийде і поремонтує все. Зцілить, залюбить, долюбить і перепише сценарії через свою власну волю. Це важливо.